Бабуся на троні. Виявилося, що різдвяна гостина не така вже й приємність, як її собі уявляв Уле Олександр. Він дуже чекав того дня і дуже тішився наперед. А коли почали сходитися гості, усе пішло якось не так. Його приятель з міста, Монс, не зронив жодного слова, мовчки сидів поряд зі своїми батьками. Інший приятель, Олівер, почувався так ніяково, що весь час зав'язував шнурівки на черевиках. Іда вчепилася ілюстрованого журналу і навіть голови не підводила, коли приходили нові гості. Невимушено поводилася тільки бабуся. Але вона прийшла пізніше за всіх, а до того гості сиділи, виструнчившись на своїх стільцях, ніби палицю проковтнули, і мовчали, ніби води в рот набрали. Щоправда, Уле Олександрові рот не замикався, але він не знав до пуття, про що йому балакати, тож молов усілякі нісенітниці. Бабуся з 8 дітками наминали частунок. Вони так були зайняті смаколиками на своїх тарілках, що й голови від них не підводили. А з повним ротом не дуже й поговориш. Тому Уле Олександр дуже зрадів, коли нарешті прийшла тітка Петра. Вона нітрохи не змінилася від того часу, як він бачив її востаннє. Розповідала цікаві історії, навіть гості пожвавішали й слухали її, роззявивши роти. Іда відклала набік журнал, хоча вже не раз чула тітчині оповіді, а решта гостей так захоплено слухали тітку Петру, аж підскакували на своїх подушках. Тому то гості не відразу помітили відсутність бабусі й Мортена. «А це що таке?» – вигукнув Мац. «Куди вони поділися?» «Може, бабуся подалася додому, подоїти ласунку?» – озвалася Марта. «Вона так піклується про нашу корівку, іноді сидить коло неї в стайні до самісінького вечора». «Гм», – хмикнув тато Уле Олександра. «Хай би діти побігли до будиночка в лісі й подивитися, чи бабуся з малюком удома. Треба знати напевно, де вони. А Уле Олександр хай перевірить, чи все гаразд. Він знає, про що я кажу». Діти спустили свої куртки й пальта з-під стелі в кімнаті Уле Олександра. Їм дуже сподобався цей спосіб підвішування одягу. Висипали з під'їзду і побігли тротуарами Тірельтопена через ліс до будиночка, де мешкала велика родина.
Удома діти застали тільки Димарика й Ласунку. Димар так зрадів їхній появі, що дітлахам стало його шкода, і вони вирішили взяти його з собою. «Хай погостює у нас», – запропонував Уле Олександр, «а ваш будиночок сам про себе подбає». У стайні біля ласунки й курок бабусі з Мортеном також не було. Ласунка лежала в стійлі і трохи сумувала. «Вона тужить за бабусею», – пояснила Марта. «Ми скоро повернемося, ласочко», – ніжно мовила вона і погладила курівку по голові. На півдорозі до Тірільтопена Уле Олександр зупинився й попросив: «Зачекайте мене, будь ласка, мушу дещо перевірити». І безстрашно зник у лісі, хоча на дворі вже геть стемніло. Невдовзі він повернувся. «Я мав лише дещо з'ясувати для тата, усе гаразд», – усміхнувся Уле Олександр. І вони побігли додому. За час тієї прогулянки Іда, Монс та Олівер познайомилися з дітлахами, які мешкали в лісі. А Уле Олександр подумав, що, може, ще не все втрачено, і свято виявиться справжнім, веселим святом. Коли дорослі довідалися, що бабусі з Мортеном удома немає, дуже переполошилися. «Мені це не подобається», – сказав тато. «Може, варто зателефонувати до поліції?» «Не треба», – заперечила мама, – «бабуся соромитиметься, якщо почує, що її розшукувала поліція. Вони, напевно, скоро повернуться. Це просто ще одна їхня витівка». Але дорослі були стривожені, то й діти притихли, лишень перешіптувалися між собою. Таки не вдалося свято, подумав Уле Олександр. Раптом у двері хтось подзвонив, і всі полегшено зітхнули. «Слава Богу», – мовила мама вісьмох діток. «Це вони». Однак до вітальні увійшов цілком чужий чоловік з капелюхом у руках. «Вибачте, що так невчасно», – сказав незнайомець. «Я з кримінальної поліції». «О, це ж я з вами розмовляла», – вигукнула тітка Петра. «Це ви сказали, що натрапили на слід. Як просувається розслідування?» «Чудово», – відповів чоловік. «Ми не тільки натрапили на слід, але й навіть знайшли самих винуватців. Годину тому вони прийшли до поліцейського відділку і склали добровільне зізнання». «Неймовірно!» – скрикнула тітка Петра. «То були двоє чоловіків чи чоловік і жінка?» «Ні те, ні інше. Літня жінка з маленьким хлопчиком. Я хотів би просити вашого дозволу детально розповісти про все, що трапилося».
Чоловік розказав про бабусю, яка всього лиш хотіла довідатися, як воно мешкати у великому багатоповерховому будинку, щоб зі знанням справи підтримувати розмову на різдвяній гостині. Говорив він так, наче б оповідала сама бабуся, а завершив розповідь отак. Тепер бабуся переконана, що її посадять до в'язниці, однак просить звільнити Мортена. А Мортен каже, що ні за що не покине бабусю і піде до в'язниці разом із нею, і що вони сидітимуть у камері й розмовлятимуть про ласунку та життя-буття. «Яка в'язниця?» – зойкнула тітка Петра. «За такий дрібний переступ не можна кидати до в'язниці милу стареньку жінку. Вона ж не мала жодних лихих намірів». «Усе залежить від вас», – сказав поліцейський. «Це ж ви подали заяву до поліції. Якщо ви вважаєте, що все гаразд і не маєте претензій, то, звісно, ні бабуся, ні малюк до тюрми не підуть». «Я не маю жодних претензій», – запевнила тітка Петра. «Ми негайно поїдемо до відділка і заберемо їх додому». «Їхати немає потреби», – усміхнувся чоловік. «Вони вже тут, чекають за дверима». Він відчинив вхідні двері. На верхній приступці сходів сиділи рядочком бабуся й Мортен. Побачивши здивовані обличчя гостей, бабуся засоромлено затулила лице руками, а Мортен погладив її по плечі. «Забудьте про мене й будьте щасливі», – сказала бабуся. «Ми не хочемо вас забувати», – заперечив Уле Олександр. «Сьогодні ж ви наша почесна гостя. Заходьте, будьте ласкаві», – запросив їх тато Уле Олександра. «Ми з татом ваших онучат занесемо вас до помешкання, наче на троні. Може, тоді ви повеселієте?» «То мене не посадять до в'язниці?» – несміливо запитала бабуся. «Аж ніяк», – запевнила стареньку тітка Петра. «Піднімайте, хлопці, бабусю, хай повірить, що все гаразд». Коли бабусю підняли на руках високо вгору, чоловік з поліції сказав: «От усе й владналося, бабуню, але я ще хочу передати вам одну річ. Це знайдений нами доказ, ви його загубили», – усміхнувся чоловік, дістаючи з кишені моток чорної пряжі. «Так, це моя пряжа», – призналася бабуся.
З цієї вовни ми зробили гриву й хвіст для Мортенового коня. Це чистісінька правда, як і те, що ви тримаєте мене на руках. Усі засміялися, а Мац та Уле Олександр підняли на сплетені руки Мортена. Вони пишалися його лицарством, бо ж малюк не збирався ховатися вдома, а був готовий піти до в'язниці разом із бабусею. Бабусю й Мортена занесли до вітальні і посадили на подушки. «Якби ви знали, яка я голодна», – несподівано мовила бабуся. «Я зовсім забула про це». Усі засміялися і зраділи, що бабуся знову стала такою, як була завжди. Але Уле Олександр приніс їй чисту тарілку. Гості запопадливо кинулися пропонувати їй різні наїдки, запитуючи, чого бажаєте скуштувати, почесна госте. Бабуся залюбки пригощалася всім. Мортен теж. «Як гарно, що ви до нас повернулися», – мовила Ідина мама. «Мені так кортіло розпитати вас про давні часи, коли ви були скотаркою». Від тих слів бабуся аж жувати перестала і вражено глянула на Ідину маму. Невже цій міській пані справді цікаво знати, як жилось колись скотаркам? Це ж саме через неї бабуся гасала коридорами великого, високого будинку. А ми в дитинстві також жили на селі, сказали батьки Монса. Нам дуже подобалося сільське життя. Бабусі дуже було приємно таке чути. Та певно, що я вам повім про життя на селі, але перше послухайте про поліцію. В тамтому відділку було так файно. Як за пару літ хочеш, Марен, вийти заміж, то бери собі за мужа поліцейського. То фист файні люди. Та що ви кажете таке, бабусю, зашарілася Марен, збентежена дурницями в бабусиній голові. А бабуся почала розповідати про своє життя буття на селі. Усі слухали її розповідь і думали про те, що різдвяна гостина в Уле Олександра вдалася на славу.